Зробити скін вовка, чи, можна сказати, лисичку, кого там хочете в Роблоксі. Почекайте хвилинку. Поки в мене такий от скін. Тут чупака. Ой. Ой. Можу вам показати заначку. Думаю, ну, це заначка, думаю, ви бачили. Може, знаєте навіть. Ну, як скоренько і не лазити, то тут таки видно. Я помітила тільки, коли дивилася на одній дівчинки відео. Зараз я залізу там, туди і там буду робити. І драбину можна забрати то. Ей, блін. Для того, щоб зробити такий скін, треба подивити все, що тут є. І починаємо. Перше, щоб мати волосся, треба написати wolf. Wolf по-англійськи. І чесно, я робила це навгад, але я навіть не знала, що так можна зробити скін вовка. О, тут є багато волосся. Це я просто показую, кому потрібно волосся для вовка. Ну, зараз мені треба шляпа. Пишемо wolf знову. Wolf. Надіюсь, я правильно написала. Так, нарешті. Я хочу зробити такого сірого ода. Думаю, прекрасно. Перша одежа. Одежа теж wolf. Вибачте, що за цю пісню, просто в мене сестра є. Сестра, яка співає цю Сірі Ой. Чуть забарилась пісня. Ну, вроде таке підійде. Далі шукаємо штани вовка. Тичка, оті штани, що зараз на моїй персонажі, теж я знайшла тут. Там, де я написала wolf. Я розумію, що не дуже цікаво, але я хочу вам просто допомогти зробити скін. Ну, звісно ж, ми вибираємо це. My God, прям підходить. Ну, шкіру, думаю, ви самі знаєте, треба взяти таку сіру. Ну, все зроблено wolf. Якщо ви хочете взяти якийсь хвіст, то можна написати тут теж wolf. Або написати тут. Перше пошукаємо тут wolf. О, І тут є спеціальний хвостик. Цей хвіст не підходить. Цей якийсь странний. Цей чорненький не підходить. Тут і багато хвостів, але я просто хочу знайти нормальний хвіст. Завеликий, зато не підходить. Пошукай тут. У мене завжди такі проблеми, коли хотів зробити вовка. Да я видала свій странний хвіст. Ой, моя сестра, моя сестра. Завжди поспівати. Именно тут я знайшла якийсь нормальний хвіст. Блін. Ти нема вовк! Ну, цей хвіст може бути, блін. Я зараз сестру просто вбив. Ладно. Тут нема. Я не знаю, де ж мені шукати вовк. Думаю, сестра просто знає, що я знімаю відео, вона спеціально просто так робить. Давайте я тут пошукаю. Зараз, коли знайду, <laughs> ліпше вже зняти. <laughs> Вибачте, що не так скоро виходить відео, просто в мене я знімаю відео на планшеті, а в мене планшет не завжди так добре робить. Він такий: о, включи все, що я маю інтернет, що зі цим починаю. Він деколи може, ну, як сказати, не хоче робити інтернет. Ну, коротше, вибачте, що я не нормально, як зробити вовка, просто я не можу ніяк знайти хвіст. Така в мене проблема. Надіюся, на це відео набереться хоч 10 лайків. Вибачте, я вам правда вибачаю ще раз, що я не зробила нормально. Ну, коротше, нормальний показ, як зробити вовка чи кота. Ну, коротше, <laughs> вибачте, в мене таке вийшло. Якщо ви зможете якось знайти хвіст, то це буде дуже добре. Я надіюсь, що ви самі зможете знайти хвіст, тому що я правда не можу знайти хвіст.
Надіюсь, я вас не образила. Не образила. Я обіцяю, що я попробую багато раз знімати відео, але не обіцяю, що завжди зможе бути Roblox. Тим більше бувають, зараз у мене бувають такі. Ай, блін. Сімейні проблеми. Я хочу сказати, що я десь до осені не буду знімати відео. Ну, я не кажу, що ніколи не буду знімати відео. Просто в мене є проблеми, деколи що я не можу знімати відео. Так що, вибачте. Поки що я ще знімаю відео, але потім я не знаю, чи я зможу зняти ще пару відео. Надіюсь, на цьому відео набереться хоч 10 лайків. Я була би рада, а щоб набралося ще 50. Я не знаю, чи в мене є один підписник, чи два, чи 30. Але я б дуже хотіла, щоб ми набрали хоча б 20 підписників. Ну, як я казала, що в мене сімейні проблеми, тому я не знаю, чи я зможу знімати багато відео, чи я ще буду знімати. Ну, я не. Ну, деколи я буду зараз це відео. Надіюсь, ви не образились за те, що я не показала справжній рум-тур, як зробити вовка чи кота. Але надіюсь, що я вам хоч трішки допомогла. Чекайте друге відео. Всім пока, я вас дуже сильно люблю.